Чемпіонство відкладається. Київське «Динамо» призупинило тріумфальну ходу «Шахтаря», який уже у думках тішився чемпіонством в українській прем'єр-лізі. Гірники, які минулого року були розгромлені у Києві. 27-й тур подарував столичним фанатам маленьку втіху. Тішити власних уболівальників біло-блакитні почали з 24-ї хвилини матчу, коли Юрій Можаровський призначив пенальті у ворота П'ятова.
Стопроцентный пенальти. Срна не Фернандиньо, а Срна толкал Шевченко в спину. Шевченко был на мяче.
Пробивати із 11 метрів пішов Гусєв і не схибив. Наступний гол динамівці забили уже у другій половині зустрічі. Мілевський обікрав Іщенка і закинув на Шевченка. Андрій створив міні-шедевр, перекинувши П'ятова. 2-0. Це була 62-га хвилина матчу. Відповісти голом чинний чемпіон України не зміг. Натомість пропустив третє. Гусєв оформив дубль, забивши у ворота гірників п'ятою. 3-0. Розгромна перемога «Динамо».
Ну, там по-другому мяч не проходил. Я уже был как бы за линией штанги, и мяч мог пройти только так.
Ну, Шахтер обыгрывает нас там, мы в Киеве. Домашняя команда.